Від Луки святе Євангеліє читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили, чи він не син Йосипа? А він сказав їм: ви, напевно, скажете мені цю притчу: лікарю, вилікуй себе самого, про що ми чули та, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, у твоїй батьківщині. І він додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Ільї, як зачинилося було небо на три роки і шість місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні за одної із них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю, до вдови жінки. І прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, <clears throat> однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю і, вставши, вигнали його геть, геть за місто, і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він пройшов серед них і пішов далі. Слава тобі, Господи, слава тобі!